Який чудовий день. Річка Прут. Погода чудова. Тепло, но не жарко. Вода тече. Хмаринки такі гарні. У нас вудочка стоїть, ловить рибу. Ну і ось які гарні квіти. Кульбаба. Ну і справжній рибак має перекусити. Маємо такі бутербродики, хлібчик, ковбаска кнутик, кефірчик. Ну, ми вже трошечки налапали риби. Сьогодні буде файна, смачна вечеря. От, ловимо на таких от черв'ячків. Пінка називається. Отакий день сьогодні. Гарний.